Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят друга доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні, двадцять четвертого липня, росіяни вп'яте за день завдали ударів по Харкову. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Зранку окупанти атакували офіс гуманітарної організації, яка розміновувала територію Харківщини. Пошкоджені щонайменше шість автівок. У самій будівлі обвалило кілька поверхів. Ворог обстрілював ракетами С триста. Також він вдарив по конюшні в Харківському екопарку. Там фіксували пролітання шахедів. Відомо, що усіх тварин вдалося врятувати. Однак двоє робітників, які займалися евакуацією та порятунком тварин, постраждали. П'ятий приліт по місту був по промисловій зоні. Унаслідок останнього ракетного удару постраждали шестеро городян. Також відомо, що через ворожі обстріли знеструмлено понад вісім тисяч абонентів у Донецькій та Харківській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.